Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвяти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Марка, 14 глава, з 12 по 26 вірш. А першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: Де хочеш, щоб ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху? І послав двох із своїх учнів і сказав їм: Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лишень за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому: Учитель питає, де моя світлиця, яку я міг би споживати з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову. Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з 12, і коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: Істинно кажу вам, один з вас, який їсть зі мною, мене видасть. Вони засмутилися один одному, заходились його питати, чи не я? Він відповів їм: один з 12, що вмачає зі мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було би не народитись чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи: Беріть, це моє тіло. Потім узяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з неї всі. Та й сказав їм: Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім. І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. Євангелист Марко нам подає про Тайну вечерю, про учнів, які йшли приготувати Ісусові Пасху. Пасха євреї визначали, тоді святкували вони 10 днів з нагоди те, що Мойсей вивів їх з Єгипту, обітовану землю.
І ці дні всі приходили до Єрусалиму для очищення. І ми бачимо, що Ісус просить учнів, щоб вони приготували йому Пасху, навіть вказує місце, навіть вказує до кого і що вони мають відповісти. Яка велика довіра учнів, щоб йти не знати куди, до кого, але довіряли вони Ісусові. Чи ми так довіряємо Ісусові? Чи ми довіряємо Ісусові своє життя? Ісус залишився з нами Євхаристії. Ми можемо кожного дня Його приймати в святому причасті. Чи ми цього прагнемо перебувати з Ним щоденно, що Він перебував з нами? Чи ми готові Його прийняти? Господи, прошу Тебе, навчи мене гідно приймати Тебе у святому причасті. Амінь.